Все є світло любові Творця, в нім немає початку й кінця. Світло в кожній клітинці сіяє, так Творець себе проявляє. Світло піснею з серденька ллється, його темрява не торкнеться. Світло зцілює, гармонізує, бо з любов'ю Творця резонує. Не змагається світло ні з чим, бо нема протиріччя у нім. Світло бачу в кожній людині, воно явним стало віднині. Пробудилося світло в серцях, бо впустили у серце Творця. Де любов з милосердям квітує, живе світло завжди торжествує. Бачу світло у всьому живому, воно точно таке, як в мені. Все в мені, бо і я є у всьому, в небесах, так, як і на землі.